Рік тому ми прокинулись від вибухів та лякаючих новин. Об'єднавшись, ми вистояли та дали відсіч ворогу.
Кровожерливий окупант змусив нас ховатися в підвалах і метро від його ракетних ударів, а наших рідних та друзів виїжджати у безпечні регіони. Ракетні удари по маріупольській лікарні та драмтеатру шокують увесь світ.
Ми всі у траурі від звірств рашистів у Бучі та Ірпені. Радіємо разом тому, що затонув крейсер «Москва». Цинічний ракетний удар по вокзалу у Краматорську знов нагадав нам про кровожерливість ворога.
Ми молились за наших бійців, які боронили зруйнований ворогом Маріуполь та за наказом залишали Азовсталь.
Нас продовжує підтримувати весь світ. Ми нарешті отримали хаймарси. Повертаємо своїх із полону та продовжуємо жити під постійними обстрілами.
Нарешті зруйновано Антонівський міст, який мав важливе значення для ворога. Ми змогли добитися зернового коридору. Трагедія в Оленівці сколихнула увесь світ.
Ми почали контрнаступальні дії на півдні. Збройні сили України продовжили завдавати ударів по базах окупантів на тимчасово окупованих територіях Криму та Херсонській області.
Поряд портрети наших загиблих спортсменів з Харківської області, які загинули у боях за незалежність нашої країни. Вічна слава і вічна пам'ять героям. Президент України наголосив на незмінній позиції нашої держави щодо неприсутності участі представників держав-агресорів у міжнародних спортивних змаганнях, допоки триває війна Росії проти України.
Наші воїни звільняють більшість Харківської області. Ми дізнаємося про страшні вчинки окупантів, про вбитих та закатованих людей, що були на території окупації. В Харкову прилітає вже не так багато, і люди починають повертатися додому. Але від злості та безсилля ворог починає обстріл енергетичних об'єктів по всій країні.
Кримський міст виявився не таким же недосяжним для нас. Зруйновано його частину. Тим часом наші воїни продовжують наступальні дії на півдні.
Ми святкуємо звільнення населених пунктів у Херсонській області під час екстрених вимикань електроенергії через масовані ракетні обстріли по енергосистемі. З'являються пункти незламності.
Від початку повномасштабного вторгнення відчув, що мушу якось реагувати на події, які відбуваються в Україні, результатом чого Була створена серія робіт, яка представлена на даній виставці, яка візуалізує не тільки мої відчуття, а й відчуття дуже багатьох українців на даний момент.
Ми радіємо вибухам на військових аеродромах в Росії та вчимося жити в умовах віялових відключень світла. Поки наші воїни знищили вже понад сто тисяч окупантів, енергетики відновлюють енергопостачання героїчними зусиллями.
Нам вдалося знищити більш ніж триста окупантів у Макіївці. Ми оплакували загиблих від ракетного удару по житловому будинку у Дніпрі. Німеччина погодила передачу танків Україні. Тривають бої за Соледар та Бахмут.
Війна триває вже рік. Продовжуються ракетні обстріли. Ми разом тримаємось. Ми разом даємо відсіч ворогу. Поступово звільняємо наші території. Чекаємо на весну, зброю і перемогу.